Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. Ця гра називається Пурпуррот, і мені її порадили в коментарях. Ну що ж, давайте її спробуємо пограти. Так, це плюс-мінус стандартний. Так, це плюс-мінус стандартний текст, плюс-мінус стандартна довідка. Давайте почнемо. Одразу скажу, що я <laughs> записувала десь, мабуть, хвилини 4, коли помітила, що я не записую. <laughs> Такий облом. Але нічого, з тих пір, як місто зачинилося куполом від усього іншого світу, ніхто не виходить за його межі. Однак тут і зараз верховний клірик прийшов до першого храму богині, зруйнованого і покинутого, у якому він знову став на коліна, аби помолитися своїй господині. Ти знову прийшов сюди, молишся? Думаєш, твої гріхи можуть бути прощені? Я можу молитися будь-де, але мені здається, що саме тут мої слова досягнуть вух милостивої володарки. Останнім часом усі моляться, і мої слова можуть загубитися у цьому потоці. Всі моляться, адже ти змусив їх молитися. Чи про це ти прийшов спитати? Це була моя помилка. Напевно, мої слова будуть звучати нещиро, але я дійсно шкодую. А квіти? Нащо ти їх приніс? Квіти для тих людей, кого нікому більше згадати. У них немає родичів, до речі, от, бачите, квіти. А це ми, мабуть, богиня. У них немає родичів, немає друзів, але вони теж стали жертвами всього цього. Вони були і залишаються жертвами моєї помилки. Ти просто виконував священний наказ, ти сам брав цю стежку. Я обрала так, ти обрав цю стежку. Милостива володарка врятувала мене, коли я впав у темряву. Я просто хотів віддячити за свій порятунок. Не певний, що мої методи не зайшли занадто далеко. Наскільки сильна твоя віра тепер? Вона дала мені нове ім'я, нове життя. А потім я почав бачити істину. Твої слова, милостива Пурпуррот, являються мені у знаках усюди. Вони були у хмарах, що пливуть небом, у яскравих сонячних променях і в моїх снах. Цей шепіт у моїй голові став дедалі гучнішим, а потім я зміг розібрати слова. Метою цього послання, як я думав, було навернути кожну людину до своєї віри. До речі, на фоні дуже, це, мабуть, або імітація, або дуже схоже на дійсно релігійні співоспіви, мабуть, <laughs> словоспіви, я не знаю. І ти зробив це? Так, але тепер я прийшов сюди, тому що мене пожирають сумніви. Я чинив так, бо сподобалось володарці, і люди були безмежно у цьому раді. А потім прийшов хаос. У чому полягає хаос? Я знищив будь-яку іншу віру, скористався насильницьким методом ордену святих лицарів. Місто закрило свої крила для чужих, опустивши браму, по венам вулиць потекли фальшиві трактування догм Пурпуррот. Це осквернило і саме серце богині, і церкву, і орден святих лицарів. Може, у цьому хаосі є сенс бажання Пурпуррот, тоді ти повинен поставити під сумнів слова Пурпуррот. Так я обрала, що це хаос бажання Пурпуррот. Я не знаю, але якщо це була воля богині, тоді я був надто дурним, аби зрозуміти її. Тепер, коли я думаю про це, мені все очевидно. Пурпуррот всім дарує провидіння, а спокій приходить лише після великої хвилі. Єретики і неправедні поляжуються для того, аби показати всім іншим справжню суть віру і самовідданості богині. У такому випадку я все робив правильно? Можливо, це було випробування не для тих людей, а для тебе самого. Якщо це так, тоді Пурпуррот жорстокіше за ката, яким я став.
Твої слова не бояться гніву Божого? Ні, я вже не боюся ні смерті, ані люті міста, яке я залив полум'ям. І навіть гніву богині, адже прийшов покаятися з усім, що в мене є. В її руках моя душа і тіло. Тому я готовий до будь-якої кари, навіть якщо це буде смерть. Тут або за брамою храма мене все одно нічого не врятує. То ти прийшов лише тому, що тобі нікуди бігти. О, бідолашне створіння. Тобі краще облишити всі старання, підкоритися неминучому, ти повинен взяти життя цих людей в свої руки і завершити почате. Так, починай. Не завершуй. Усе, що я проповідав, було заради неї. Всі жертви, на які я пішов, були заради неї. Але мені не стане рішучості заявити, що я можу відректися від Пурпуррот. Ти хороша людина, не бійся, я заспокою твої сумніви. Ти вже її підвів, і ще є шанс усе виправити, ще є шанс виправити. Тоді навчи мене, як це зробити. Своїм... А, ми не богиня, ми, мабуть, якийсь ангел, архангел. Ну, чи якась алюзія на це. Своїми відповідями ти отримав шанс на откровення. Я покажу тобі, як обраному Пурпуррот і найбільшому її послідовнику справжню потаємну правду. Насправді ось лик богині, перед якою ти стоїш на колінах. Їй поклоняються всі ті люди. Ще зараз буде монстр. О, божечки! Не вірю. Моя богиня та фальшива богиня Пурпуррот більше не отруїть тебе. Тепер ти можеш поклонятися мені, богиня, що облишила тебе, дуже давно заслуговує на відплату. Поклоняйся мені. Як мені тебе називати? Моє ім'я тепер співзвучне з іменем богині. Її ім'я стане словами молитви до мене. Поклоняйтеся мені, як поклонялися їй. Але що мені робити далі? Випусти мене. Я дарую тобі спасіння від прокляття, яке занапастило це місце. Неважливо, яких зусиль мені це буде коштувати, але я врятую усіх. Кінцівка 1 скорений темрявою. Жесть. Так, давайте спробуємо щось інше. Ти просто виконував наказ. Коли я впав у темряву, тільки світло богинь допомогло мені постати знов. Я просто хотів поділитися її сяйвом з іншими людьми. Так, ла-ла, коротше. Тоді поставити під сумнів слова Пурпуррот. Я не знаю, але богиня милостива до усіх. Якщо це її метод досягання мети, я, як її вірний послідовник, повинен був утілити прагнення Пурпуррот. Але як людина, я не можу просто споглядати на буремну темряву, в якій опинилися люди, що пішли за мною. Усі вони намагалися знайти спасіння, а натомість обрали шлях кривавої стежки. Окей. Підкорися неминучому. Я зайшов так далеко, інші люди просто не розуміють волі Пурпуррот. Вони думають, що знають краще за мене, але я не маю бажання підводити Пурпуррот ще більше. Ти хороша людина. Так, лала, коротше. Ти вже її підвів. Тоді у мене і справді більше немає причин слідувати за нею.
Окей, богиня, що тебе облишила, вже заслуговує на відплату. Ти не моя богиня і нічим за неї не кращий, демоне. Але ж ти розумієш наслідки зробленого, вона обманула тебе, створила ілюзію спасіння, а потім просто зникла. Але це не все. У тебе є її послідовники і сила ордену лицарів. Невже всі твої зусилля були марними? Випусти мене, я допоможу тобі зробити це. Я сам поведу народ за собою без твоєї допомоги і покажу їм істинне спасіння. Кінцівка 2, благословена тиша. Цікаво, скільки тут є завершень? Це, типу, знаєте, про, мабуть, якийсь релігійний фанатизм гра. Або я її не розумію, і, типу, куди це може призвести, про трактування релігії, що, типу, умовно є якесь послання, а далі є вже те, як хто його... Так, ну не написано тут скільки... Так, не написано, скільки тут завершень. Ну, ми відкрили дві, тому я думаю, що нема сенсу тут вже просто натикувати, шукати, що є що, скільки є завершень, тому що це може бути дуже довго. Напишіть, до речі, якщо вам вдалося відкрити інші кінцівки, які тут вони є. В принципі, цікаво, тут, до речі, в нього є образи як християнства, як мусульманства, так і ось це око, по-моєму, може це кабала око? А ну, чекайте. Ну, ще око було точно в єгипетських цих, але там інакше трошки око було в єгипетських вірувань. Коротше, кабала дійсно є, це пов'язано, по-моєму, з іудаїзмом, але я прям всі деталі... Так, Меркава кабала – це термін використовується в баченні пророка Єзекиїля, коротше, познаючи божественну колісницю трону в Лалак. Ай, ну, власне. А як знайти те, що я хотіла сказати? Ну, це теж, типу, як одна з таких, немов би, мабуть... А тут пише, що кабала вчення — це ось те, що я шукала. І от там, ну, не знаю, може, це не воно. Духовне, містично-філософське вчення іудаїзму. Власне, я не знаю. Я так розумію, що це, типу, алюзія на різні релігії, про те, що, до речі, в нього це католицький на шиї знак, не знак, а як... Я забула, як ця річ називається, цей комірець, але він якось має назву. От, і тут такі прямо як різні атрибути різних релігій. Тут, я думаю, можна трактувати абсолютно по-різному, про те, що є певне божество, і далі як його трактують, і як ведуть за собою народ, що, можливо, вже до першого джерела немає, типу, доступу, або воно вже трактується неправильно, це перше джерело. І от, наприклад, далі вже ми бачимо, як на заміну одного бога приходить якесь інше божество. Ну і що люди вже якось на манівці перекидаються на це інше божество. От, тому це така прям цікава такі роздуми про релігію, про трактування релігії, про те, що керує людьми, тому що релігія – це теж наше таке як уявлення, мабуть, про світ, це теж є певна наша система цінностей. От, тому цікава робота, красива робота. І що я можу сказати? Напишіть свої думки, мені цікаво буде їх почитати. Ну, а я хочу наостанок сказати, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, посилання на цей джем є в описі відео. Можете пограти в цю та інші ігри, перейшовши за посиланням. Також в описі до цього відео є список відтворення українських візуальних новел, де є новели з цього джему, попереднього та не з джемів. Також хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, поширювали відео друзям, якщо вам воно його сподобалось, так ставили дзвіночок, щоб не пропускати наступні. І, звісно, нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України, допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, підтримуйте волонтерів або самі волонтерте, якщо можете. І, звісно, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!